Всім привіт, всім доброго ранку, всім доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас п'яте липня, п'яте липня, субота. І день починаю із зарядки. Я вже більше місяця роблю зарядку. І вже встаю так і думаю, та ні, треба робити зарядку. І от сьогодні вже не хотіла, але буду робити. Треба себе <laughs> примушувати, заставляти. Так, зараз шукаю. Шукаю. Шукаю я е, упражнення для тих, кому за п'ятдесят. Ну, пишу так, бо в мене російський алфавіт. Так. Без складних вправ.
Всем доброе утро! Вы на канале Women's Only, и с вами я, Ирина Шкуренко, профессиональный фитнес-тренер, рекреолог и реабилитолог.
Выставить хорошо.
И сегодня у нас утренняя зарядка для женщин пятьдесят плюс. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. И стопы поставьте пошире. Сначала мы хорошо потянемся вверх, делаем глубокий вдох, хорошо вытянитесь и расслабились, выдох. И снова хорошо потянулись вверх, делаем глубокий вдох, потянитесь хорошо, хорошо.
Отлично, руки на пояс и сначала
Четыре, шесть, пять, четыре, три, два, Четыре, три, два, один. И снова шаг. А теперь открыли шаг, закрыли, открыли, закрыли. Работаем. Еще. Четыре, три, два, один.
Сьогодні У мене зарядка була двадцять хвилин. Сподобалась мені. Така хороша на всі. На всі органи, на всі мишці, на всі м'язи. Так, ідемо готувати сніданок. На сніданок приготую собі типу деруни із кабачка. І зверху фаршик буде в мене курячий. Ну, побачите зараз. Чищу кабачок, бо темна шкірка я не люблю. Тертушці. Підсолю. Нехай постоїть, потім віддавлю і буду далі робити. А зараз нехай постоїть. Сьогодні в мене знову висівкова каша. Наливаю водички десь грамів сто п'ятдесят і сто грамів молочка. Так, дивимось, дівчатка, бо і вчора хтось мене питав, яка у вас каша. Під, під тим відео, де я готую кашу. Ну, подивіться ж, подивіться все відео. Ось, фірма Козуб, висівки вівсяні. Вони мені нагадують манку. Але, але, але велика користь від них. Так, дві столові ложки кидаю. Ну так, грамів двадцять п'ять. Кому цікаво, можете зважити. Я вже не хочу важити, я вже знаю. Як там дві, одна грама туди-сюди, то нічого страшного. Так. Все. Тепер ставлю на вогонь, закипає і вимикаю. Все. Дуже просто і легко. Так, а тепер займусь все ж таки я млинцями чи дерунами. Віддавлюю кабачок. Ану, вийди. Зараз я прийду, підожди.
Так, натру сиру моцарели. Досить. Яйце. Так, і замість борошна я додам соєвий ізолят, щоб були білкові деруни. Часник сухий. Я люблю більше сухий, отак, в приправі, як свіжий. На деруни поклала фаршик курячий, зверху знову прикриваю кабачками тертими. Ось так. А потім перекину на ту сторону. Незручно мені дуже. Так, ну так. От. І знову під кришку, а потім перекину. Збігла моя каша. Десята година. Мій сніданок. Моя улюблена каша і деруни із фаршем з курячим. Всім смачного. Так, дівчатка, снідаю. Їсти вже хочу. А ну що ж кажуть ці? Вони темні, тому що тут соєвий ізолят, а не борошно. М. Добре. Мені писали дівчатка, що треба починати з білкової їжі, з клітковини.
Кашка моя любима. М. Ой, яка смакота, дівчата. М. Наче хочеться аж солоденька, щоб була. Ну, не буду. Дуже добра. Ой, дуже добра. Готуйте, дівчата. Так. Давайте буду снідати. Всім смачного. П'ю каву із шматочком сиру. У нас іде дощ. Пасмурно, гарно, слава Богу. А то вже таке все стояло. Що огірки, що помідори. М-м. Кава без нічого. Вже навчилась пити так. З молоком не хочу. Воно і так смачно. Десь Наталка казала, прийде. Може, через час. Теж на каву. Кажу, приходь. Так, ну все. Я не знаю, чи буде щось знімати сьогодні. Якщо не буду, значить не буду. Якщо буду, то буду. <laughs> Все, давайте, дівчатка. Рівно дві години пройшло, як я снідала. Зараз знову поміряю цукор, як на мене діє мій, мій сніданок, моя кашка. І там були в мене що? Млинці із кабачка. Так, зараз буду міряти. І так, і так.
Вранці в мене був цукор шість і один, вісім і два. Ну, це теж багато. Ну, зараз в мене такий цукор. Трішки підвищений, да? Нічого страшного. Ну, чим вищий ранковий цукор, тим буде вищий і все, що після їжі, да? Правильно. Так що так. Все, монтую вам відео і виставляю.